Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні я хочу разом з вами подивитися ось ці два чудових набори від торгової марки «Чарівна країна». Це такі два гарних гномика. Ви скажете, та вони ж зимові сюжети. Так, вони зимові, але мені, не знаю, чомусь влітку хочеться повишивати щось зимове. Не знаю, я, напевно, не сезонна вишивальниця, тому що мені квітів хочеться восени, напевно, таких якихось зимові сюжети вишивати влітку. Я вишиваю по натхненню. Якщо мені щось подобається, треба брати і вишивати. Не знаю, не пам'ятаю, коли я купила ці два набори, але я хочу розпочати їх вишивати. Ну і, звичайно, разом з вами подивитися наповнення. Ну і давайте подивимося, що там. Напевно, давайте розпочнемо. Мені подобається ось цей фіолетовий. Ось так він виглядає, прев'ю. Написано FLK-210. Сонечко чомусь сховалося і так стало доволі похмуро. Вказано розмір 9 на 17 см. Люблю я завжди з вами дивитися набори, мені чомусь це приносить задоволення. Так, забираю одразу цю папірчик. Як завжди, листівочка і паспорт якості, не будемо зупинятися. Ось така заготовка, дивіться, вона невеличка, але доволі так гарно. Люблю я чарівну країну. От, і йде сама підставка, ось така вона кругла, тут ми бачимо різьбу, красота. І дивимося, що там всередині. Так, люблю я такі кольори. Так, дивимося, що в нас йде такий фоаміран, здається, він називається, така біла сніжинка, яка буде приклеюватися ось сюди на цю підставку. Та, напевно, якось так. Я так собі думаю, не знаю. Дивіться, який фетр такого, ну, не знаю, фуксі, такий дуже яскравий, дуже гарний фетр. Бобінка з голками. Я, чесно кажучи, не завжди вишиваю цими нитками, я їх собі складаю, а потім, якщо у мене десь там щось закінчується, то дістаю або беру в дорогу такі бобінки, вони дуже зручні. Так, дивимося. Зараз я розкладу бісер і ми подивимося кольорову гаму. Так, 1, 2, 3. Так, 4, 5, 6, 7, 8. Так.
Так, що, можливо, трошки так заберу, щоб воно не заважало. Ось така кольорова гама. І що пише в схемі? Так, в схемі в нас пише 8 кольорів, це зрозуміло. І в загальному вказує виробник 1952 бісеринки. Гарна така схема, я її показувати не буду, тому що, зрозуміло, схему зараз ніхто не показує, авторські права, але дуже гарні такі насичені кольори. Ну, а тепер давайте подивимося наступного гномика. І зараз з вами подивимось ось цього блакитного гномика FLK-208. Він мені так само, тим не менш, подобається. І зараз поглянемо на цього красунчика. Отже, ось така заготовка дерев'яна і підставочка для гномика. І подивимося саме наповнення. Отже, тут в нас йде листівочка і паспорт якості. І подивимося, що ж там всередині. Я завжди дуже люблю дивитися наповнення. Так, такий фетр такого блакитного кольору, він такий трошки пом'ятий. Також фоаміран на ось цю підставочку білого кольору. Входить сюди бобінка з ниточками і двома голочками. І подивимося зараз кольорову гаму. Чи я це приберу? Трошки так, щоб було роздивитися. Тут вказано 10 кольорів, і ми зараз будемо дивитися ці ну, не насичені, але гарні кольори. Вони, коли я побачила цих гномиків, то одразу думаю, я їх куплю. Хоча не є великою прихильницею гномів, але ці чомусь мені дуже сподобалися. Гарний цей сьомий колір. Такий, люблю я такі кольори. От ви можете побачити. Виробник вказує, що 8,5 на 19 см і 2185 бісерин. Він такий високий. І буду я приступати до вишивки цих чудових гномів і показувати вам свої результати. Хочу поділитися з вами вже готовим результатом. Ось такі два чудових красення в мене вийшли.
І зйомка зараз відбувається на вулиці, ви можете чути спів пташок, кукурікає півень, пролітають комашки, десь в траві спить кіт. Але мені чомусь захотілося саме на вулиці зняти і показати вам готовий результат. Розпочала я роботу спочатку з фіолетового гномика, він мені якось легко вишивався, все легко далося. І ось так ближче ми його зараз з вами подивимось. От так він виглядає. Ось такий красень на такій гарній підставці. Зворот такого яскравого фіолетового кольору. І він мені дуже-дуже подобається. А потім я розпочала роботу з синього гномика. От такий він красунчик вийшов. Дуже гарні кольори, насичені, яскраві. Так само ось така підставка і зворот такого блакитного кольору. Чомусь один гномик, здається, оцей, він так більш стійко стоїть, а цей так трошки, знаєте, хитається. Але в загальному ці два красення мені дуже сподобалися і не знаю, ще думаю, що б ще повишивати від чарівної країни. Дуже я люблю вишивати дерев'яшки, мені подобається, не знаю, це якась така окрема любов. І не знаю, чому саме літо мені захотілося вишивати ці зимові сюжети, але я завжди за те, що якщо людина хоче вишивати, нехай вишиває. Головне, що це приводить задоволення, спокій і якусь рівновагу. Ось такі два гарних чудових гномика з'явилися в моїй вишивальній колекції. Дякую вам за увагу, дякую, що ви провели цей час разом зі мною. І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого!